Чергова безсонна ніч була сьогодні у мешканців Ростовської області. До слова, друга поспіль. Сьогодні там знову працювало П П О по українським безпілотникам. Російське Міноборони уже відзвітувало про знищення трьох Б П Л А над містом Каменськ-Шахтинський. За словами ростовського губернатора, уламки збитих безпілотників впали десь у промзоні. А у місцевих пабліках пишуть, що насправді на території федерального підприємства «Комбінат Каменський». Там виробляють паливо для ракетних двигунів. І позаминулої ночі військову авіабазу в Росії в Морозовську атакував цілий рій українських дронів. Подробиці розповів керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, наші збройні сили використали щонайменше сімдесят безпілотників. Очільник ГУР додав, що зараз триває оцінка збитків окупантів. Разом із тим, на супутникових знімках можна побачити пошкоджений ангар, а всередині видніються два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. До речі, це була вже друга масштабна атака українських безпілотників на це летовище за останні два місяці.